Література, яка в радянські часи була під забороною, сьогодні доступна широкому загалу читачів, починаючи від таємних щоденників та листів Тараса Шевченка до роздумів Ліни Костенко. Всього 15 захалявних книжечок про невідому українську історію від авторів скандальної «Україна інкогніта». Серію «Підривна література» видавництва газети «День» презентували чернігівським читачам в обласному художньому музеї.
На допомогу людям, які хочуть бути громадянами з відчуттям політичного громадянства, не тільки за паспортом, а за розумінням історії своєї країни, була зроблена ця бібліотека.
Підривна література – це своєрідне тематичне та ідейне продовження серії «Бронебійна література», яка вийшла рік тому. До історичного дискурсу додалися нові вражаючі публікації. Деякі друкуються вперше. Пан Анатолій придбав одразу дві серії, запевняє, його завжди цікавила інша сторона історії, та, від якої можна отримати внутрішню свободу.
Очікую не просто констатації фактів, я їх сам бачу. Я їх сам бачу. Я читаю там аналітику, політичну, історичну, всяку аналітику, я це бачу і так далі. Мені бажаніше б, найбажаніше було б, щоб у цих виданнях була програма дій, куди повинна йти завтра, післязавтра Україна.
Серія «Підривна література» вже з'явилась на полицях книгарень, та наклад невеликий, всього 1000 екземплярів. Редакційна група сподівається, що книги стануть корисними українському читачеві. Та вже працюють над виходом третьої серії раніше забороненої літератури.